За законом людина має право вступити до аспірантури. Очевидно, абсолютно логічно, згідно людської природи, що людина буде намагатися, якщо вона не хоче служити, йти в аспірантуру, щоб отримати відстрочку. Питання в тому, чи це погано, чи це добре. І це питання радше вже моральних принципів людини. І я скажу так, що якщо у нас верховенство права, то людина має право йти туди. І це нормально, якщо кількість чоловіків цих зросте в рази, але вони повинні вчитися, а не вчитися фіктивно. Натомість складається враження, що у нас борються не тільки з фіктивним навчанням, а й, в принципі, трохи так забирають можливість вступати цим людям, навіть якби вони мали таланти. Наприклад, а у нас до війни вступало сім тисяч людей. У двадцять четвертому році пробували вступити дев'яносто тисяч людей. Але це вони подавали заявки. Серед них там, ну, ну невідомо скільки, ну нехай би двадцять тисяч вступило. Це призвело до п'ятикратного зростання кількості абітурієнтів і, точніше, вступників, уже, точніше, студентів аспірантури. І фактично, згідно моїх підрахунків, це було чи то двісті мільйонів, чи то два мільярди в бюджет, від них би приходило гроші, бо більшість з них вчились би на контракті. А потім би їх повиганяли, якби вони не вчилися. В принципі, це було би виправданим. Ось це називається, що освіта виконує свою функцію. Так, ми бачимо збільшений попит, і ми, ну, там півроку люди ці отримали б умовну відстрочку, якщо вони пройшли би іспити, згідно закону вступили би, все як має бути, а далі не вчились би, то їх би все одно відрахували. Натомість вирішили, да, зробити якось так принципово, мовляв, в день же ж одразу, коли подають документи, ми зріжемо всі місця, зробимо, до речі, це рішення вже визнав суд незаконним, зробимо можливість отримувати відстрочку, а точніше зараховуватися на денну форму, тільки на бюджет, а на денну форму на контракт місця прибрали. Суд уже визнав це рішення незаконним і, відповідно, його мають переглянути всі ці правила вступу.